Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні велике свято, всіх вас вітаю і маю дуже гарну новину. Я сьогодні дуже щасливий через те, що чаша в кінці причасників була пустою. Причастя більше не залишилось. Свідки отець диякон, отець Богдан, нема більше причастя. Так повинно бути. Бо якщо вона залишається, і як є в якихось містах або селах о велике свято, то до причастя не треба йти, так не має бути. І там вся та чаша, яка вона там є, от там якась дитинка прийшла, хтось там день народження прийшов, двоє-троє, а то священник сам споживає. А чаша сьогодні пуста. Це вперше за три роки мого служіння у вас. І для мене це свято. І це не просто так, а ще в свято преображення. Коли Господь Бог преобразив свою людську природу. І дякую Богу, що наша парафія, вона преображується, змінюється на краще. Дуже коротко скажу суть свята і йдемо освячувати плоди, які нам Господь Бог дарував. Чому Ісус Христос пішов на гору Фавор? Тому що Він завжди ходив на гору молитись. І майже так є, що завжди храми в селі, в містах, в селищах, монастирі ставляться на горищі, на горі. І не просто так, наш храм стоїть на горі, на такому підвищенню. І Ісус Христос неодноразово ходив на гору помолитись. Але цього разу Він взяв з собою трьох учеників. І ученики, які мали в той час біля нього сидіти, молитись, просити в Бога сили для проповіді, вони позасинали. Замучилися, тому що я досліджував, яка гора скільки має е, метрів над рівнем моря. Якщо не помиляюся, гора Фавор, там було майже до тисячі метрів над рівнем моря. Це було йти годин три-чотири. І замучилися. Але на цій горі сталося чудо. Ісус Христос, який був в тих одежах, які вони його запам'ятали, він стає білосніжно-білий в одежі. І біля нього два мужі. Чому з'являється Мойсей і Ілля пророк? А тому, що ученики сумнівалися. І знаєте, так, хто, якщо їх хтось запитував, а Ісус справді Месія? Ну вони так, знаєте, ну ніби то так. Ну але ніби і ми не ще до кінця не впевнені. І сумнівалися вони в тому, чи дійсно цей чоловік прийшов спасти Ізраїль, Божий народ, з якого потім колись вийдуть християни на весь світ.
Мойсей з'являється, тому що Мойсей – це той, який написав закон, склав закон і передав людям, євреям для виконання. А фарисеї в чому звинувачували Ісуса Христа? В невиконанні закону. А ученики, апостоли, вони ж теж хлопці мудрі, розумні, шустрі, розуміють, в чому суть. Раз тебе звинувачують старші народу, вчителі наші, поважні люди, то може ти дійсно не Месія, може ти просто бунтівник, може ти просто щось вигадуєш. Бо ж питався Ісус Христос, за кого мене вважають? Одні кажуть за Івана Хрестителя, інші за Ілію, інші ще, ще за якогось пророка. Петро тільки сказав, що ти є син Божий. І це Петро відкрив Дух Святий. І тому, коли Мойсей з'являється, він, якби, знаєте, канонізовує, показує, підтверджує Мойсей своїм явленням для учеників, що дивіться сюди, що вчорашні рибалки, вчорашні працівники різних ремесел, а завтра будете проповідниками Вселеної. Дивіться, це є Месія. Бог прийшов до вас. Чому Ілля з'явився? Тому що пророк Ілля, він був таким одним із ревних виконавців того закону. І от Мойсей і Ілля, вони були дуже шановані в той час, були на вустах в тогочасних людей. І ученики вже після того, вони вже дійсно, що мало сумнівалися, що Ісус є якимось чужим, вони вже знали, що це є Месія. Другий момент свята для нас сьогодні, християн, які живуть дві тисячі років вже після цих подій, що для нас важливо? Ісус Христос показав, що наша людська природа, яка вчора була, яка йшла на гору з учениками, хотів пити води, замучувався, сідали відпочивати. Він відпочивав, він спав, коли була буря. Так? Ісус Христос, Він мав ту саму людську природу, але без гріха. І Він показав, що ту сама людська природа, вона може змінитися кардинально. Кардинально. І вона змінилася. І для нас така, знаєте, шпаргалка, що будете разом з Христом, будете старатися перемінювати себе зранку до вечора, щось шукати, що би то в собі змінити на краще, то колись ми такі всі будемо.
Тому що Царство Боже ми не візьмемо ніякого своєї одежі, ми не візьмемо ніякого майна, ми, нам Господь Бог дасть нам ту блискучу одежу. Ну, щоб туди йти, треба візу мати. А віза називається щоденна праця. Проста праця. Вчора говорив погані слова, сьогодні вже не говориш. Вчора обманював. Кому обманював? Та навіть на роботі, навіть десь своїм ближнім, рідним. Сьогодні вже не обманюєш. Це преображення? Це преображення. Переміна. Ти стаєш світлішим або світлішою. Вчора менше любив, не поважав, не слухав або не слухалась. Сьогодні більше любиш і слухаєш. І слухаєшся, що тобі кажуть, прислухаєшся. Вчора на, буквально останніх півроку чи рік часу, чи сорок років, скільки живуть люди, чи п'ятдесят, чи двадцять, не брав в руки Біблію. Тільки як в серванті, в, в, шкаф, в шкафах робили порядки, то так взяв, витер чи витерла і поставили назад. Не брали руки Біблію. Від сьогодні беремо. Оце переміна, а все інше, то просто вигадки. Переміна, коли парафія йде до причастя, майже весь храм, і священик переживає, вже переживає, чи мене вистачить. Бо бачу, вже за останнім причасником нічого не залишилось. Це переміна. Я дуже вдячний вам, бо я вас просив і нагадував, що ми отак повинні з вами бути в церкві. Тільки так, не інакше. Оце жива парафія. Жива парафія, бо ви прийняли Христа, і сьогодні Вікнини дорівнюють навіть ще краще, як Єрусалим. Знаєте чого? Я вам скажу чого, бо майже в кожну оселю нашої парафії йде Христос. Ви є дароносиця, яка в собі несе Христа. Ви йдете, ви освячуєте вулицю, ви освячуєте свій будинок, ви освячуєте все, що є навколо, бо у вас є Христос, той, який сьогодні преобразився. Бо в Єрусалимі там зараз ще там квартал християн, мусульман, євреїв, там бардак. А от наше село, любе село, де люди йдуть до причастя, до, до, до покаяння і приймають Христа, воно змінюється. І щиро вас з цим вітаю. Третій момент цього свята, що Господь Бог сказав такі слова. Ми чули, що був голос з неба. Це син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Такі ж самі слова сказав Господь Бог, коли Ісус хрестився в річці Йордан. Згадайте, Дух Святий зійшов і голос з неба, це син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Яка ж різниця між тими словами, які сказали сьогодні до учеників?
А в кінці була така приставка «Його ж слухайте». Бо на Йордані було просто «Це син мій, в якому моє благовоління». А сьогодні свято Преображення каже «Його ж слухайте». В кінці тих слів «Його ж слухайте». Ми не повинні ні на кого так покладатися, як на нашого Спасителя. Його ж ми повинні слухати від ранку до вечора, старатися. Звичайно, що нам це не буде виходити одразу, і все одразу. Але запам'ятайте, що і будинок не, не будується за один день. Людина, яка їде в дорогу, вона не може перенестися якось крізь час в це місце. В неї є дорога. І от та дорога в нас до Бога є щоденна. І найперше Богові, знаєте, що важливо? Наше стремління до Нього. Бо як можна пояснити, чого в рай попав перший розбійник на хресті? Як можна пояснити? Де тут логічне пояснення? А знаєте, що Бог в ньому побачив? Стремління і бажання перемінитися навіть останні п'ять хвилин свого життя. У нас таке стремління, бажання переміни, воно нехай буде завжди. Воно буде притугати, воно буде загасати, знов за, так загорятися. Це є нормально. Це є нормально, і як святі отці церкви вчать, що в нас не буде такого стану тут на землі, що ми будемо взагалі без пристрастей. Не буде. Святі люди, які дуже віддалилися від цього, так, в них Бог їм давав пожити в безпристрасному стані. Тобто, от ти ходиш, живеш, і в тебе в голову гріховні думки не приходять. Таке було, ну дуже рідко. А в нас воно буде, оскільки ми живемо в світі, маємо багато суєт, клопот, в нас завжди будуть якісь різні такі моменти. Тому з того всього поганого маємо обирати лише саме краще. Старатися. Старатися. І так іти до Бога. Бо той, хто не бажає так перемінюватися, впадає в гординю. А я вам скажу, що Царство Боже наповнено безліч людей, які вважали себе великими грішниками. Святі отці вмирали, навіть Іван Золотоустий, Василій Великий, які написали максимум багато творів для церкви, літургії понаписували, багато книжок інші святі написали. Вони як вмирали, знаєте, що вони казали? Вони казали, я каявся все життя, але я не знаю, чи я покаявся.
А це означає, що переміна в людини мислення, що не впала в гординю, а перемінює себе кожен день. Що, Господи, я все-таки грішний, тому прости мене. Всім бажаю нам ласки, любові, віри, надії. І всім нам бажаю колись такою дружньою командою там, в Царстві Божому, зустрітися і співати святих пісень. Воно реально. Час пройде, воно реально. І життя продовжиться. Тільки ми вже будемо перемінені. Такі, які Господь Бог показав, що ми можемо змінитися, і Він може і має ту силу людину перемінити, змінити її і забрати у свої небесні оселі. Богові слава нині повсякчас, на віки віків. Амінь.